Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Нещодавно ви бачили ось це відео про перевалку спатифілума. Ви бачили, які листочки були нижні. І я вам говорила про таку проблему, коли ось такий маленький горщик, в якому вже всі корисні речовини із землі рослинка витягла, і листочок стає ось такий. Це не означає те, що рослина хвора чи щось там в ній неправильно, тому що, як бачите, бутончик на ній був. Зазвичай це говорить про те, що немає корисних речовин в горщику. І тоді я вам говорила, що через декілька днів я вам зніму продовження цього відео і покажу, які стали листочки після перевалки. І ось сьогодні який мій спатифілум. Як бачите, він повністю відкрив квіточку, прекрасно себе почувається, розкрився повністю і подивіться на листочки. Із блідо-жовтих і зовсім ніяких він стає потрохи зеленим. Видно ось листочок, який вже просто старенький, і він вже втрачає і пружність, і колір. Ось так буває, потрібно вчасно просто пересадити, не потрібно його лікувати, не потрібно його підгодовувати, а просто поміняти земельку. Тепер про підкормки. Після перевалки у свіжу землю пару місяців можна не підгодовувати рослину, якщо це гарна земля і приготована за рецептурою правильною. Тому я бажаю всім тільки гарного настрою, нехай квіти радують. Миру та перемогу скоріше всім нам, українцям. Дякую за увагу, пишіть коментарі, завжди рада вам відповісти. І до зустрічі в нових відео!